І теплий
На теплый у него такой факап вышел, в силу того, что у него есть много народных мотивов, и вот этот вот народный тембр предполагает за собой много поджатий, да, и сужение нашей гортани. На теплый у него вышла такая штука, что он переборщил. И Т, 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 Т. То есть такая уточка. В народном вокале у нас много используется таких штук, як ей, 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 ей. Якщо ми подивимось, рот майже не відкриває, направлення у тверде піднебіння, достатньо назальний тванговий звук. І отаке от трапилось. З чим це пов'язано? Скоріш за все, ну, зі страхом, звісно же. Так? І з тим балансом, якщо ти там пережмеш, отаке може вийти. Це дуже добре, що у нього це <laughs> вийшло, якщо не помиляюсь, один раз.
легіт вже затих.
Затих, затих, затих. Тут він вже наращує цю інтенсивність, гучність, і вже цей вокал звучить більш таким народним.
Зіграй на струнах золоте.
Струнах золоте. І вихід в таку дуже м'язисту, плотну ноту, яка потребує під собою багато анкерування. І вийшов він в неї дуже непогано.